Гай. Гай, та дері, гай. Гай, та дері. Гай, та малий. Гай, та помалий. Гай, гай. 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 Не цілувати. Добре, ну давай. Б'є, малий. Б'є! Б'є! Пішов як вітер. Тут так фест до горба, видите самі. Я перерубав, бо не хочу лощика рвати, лощик третій раз запряжений. Е, більше детальної інформації переглядайте е, у Тіктоці, переходіть. Там є, як він брав, і брав чіпко. Ну, жеребець серце має, я просто не можу передати. Але все побачите самі. Є, дері.
Слава Ісусу Христу! Зараз третій урок проходить для ДЕРРІ. Третій раз сьогодні запряжений. Я думаю, що ще один раз я його запряжу самого. Такого волоком, так як у нас кажуть, волоком запряжу. Ну і буду пробувати ще з два рази самого до фіри, і тоді буду вже припрягати так само і до пари. Бо він повинен, він повинен навчитися, е, повинен сі навчити, що має сі надіяти сам на себе, не на когось чекати, що старий кінь рушіє, а він чекає. Він повинен знати, що, рррр, що нема на кого чекати, треба на себе полагатися. Ну і такі справи. Цілого граба зачепив такого не тонкий, середній граб. Як росте, так я його зачепив, викигав такого, так якби до, до беріжка, з потічка і п'ятиметрову з-під берези. Ну і тут ще дишель рубали. І так ДЕРРІ працює третій раз запряжений. Батіг навіть з собою не брав, уломив кусок прутика такого. Один раз я його кинув, і більше я, видите, цілий нахуй, ну, цілий навіть не, не, не преломлений нічого, взагалі як, як ріс, так є. Для нього не треба ні батога, нічого, він дуже розуміє словесну мову, віч та гай та почав розуміти. Ну і хочу до вашої уваги, е, бачите, прр, третій раз він запряжений, лиш легонько сюди по підшлею змокрів. Повністю він сухий, не парує. Трошки сюди по підшлею, от сюди, що маленький, красунчик. Третій раз запряжений, так трошки лиш змокрів. Ну, кінь поступово утягається, прррр, утягається у роботу. Помаленько ми його обучуємо. Мені одно подобається, що, що він має дуже, дуже гарний, е, скажімо так, е, бажання працювати. Уже не біжить, так руками не йде, вже нога за ногою, крок за кроком. Ну, чим раз, чим раз, з кожним разом все краще. Отакі такі справи. Так що, можливо, хтось ще не знає, нові глядачі чи що. Це є чистий бельгієць на бельгійських документах. двадцять восьмого травня буде мати три роки. Третій раз запряжений. Ну і так ми легонько ДЕРРІ обучуємо. Так, детально все я не міг вам показати, як викигали, як він прикладався. Е, кому цікаво, як я викигав граба цілого. Він спочатку завісився, я його розвішував, потім викигав. Як жеребець прикладається, переходіть на TikTok Юра нуль дев'ять нуль чотири.
Е, Арсен Явдошняк так само. Можете переходити англійським, пише Арсен Явдошняк. Переходіть, дивіться, бо, ну, самі розумієте, хто розуміє, той розуміє. Я не можу все показати, як насправді усе відбувалося і цей. І, і що, де ми, де ми що брали і тому подібне. Е, і, цей. І, і отакі такі справи. Кілометрів десь плюс-мінус два він пройшовся в одну сторону, ну і два гружений йде додому. Там я з самураєм тягнув, так само мені казали, грузи на фіру, грузи на курчугу, на сани. Дивіться, скажу вам тако. Я гарно дякую всім за пораду, але я знаю, як собі робити. Я знаю, я бачу по ситуації, як воно краще. Тому що сніг зараз є важкий сніг, великий, сніг провалюється, фіра дуже туго йде. Так само е- курчуга. Зараз я кидаю цих два куски на курчугу, курчуга паде, тисне її до землі, починає сніг горнути, для чого коня рвати. Він собі за собою сіп-сіп, він собі йде наперед, це за ним сі суне. Ну, що я, я по практиці ліпше бачу, як, як краще для, для мого коня. Я згіден, якщо б отака дорога була, на добрій твердій дорозі питань нема. А звідки я це тягну, то там фіра і курчуга — це дуже слаба надія. Отакі такі справи. Будемо ще самурая запрягати так само. Далі. Будемо трошки жеребців дресірувати, обучувати. Харі поки що запрягати не буду, бо він, так як ви бачили, трошки був травмував собі ногу, вже зараз не хромає, але не хочу, щоб десь не сіпнув, не рушив, щоб далі не почав храмати. Так що він ще поки що яких два-три тижні буде стояти, запрягати не буду. А потім буду запрягати і Харі. Будемо гній возити, не знаю, може спряжу два жеребці, не знаю котрих. Дері це обов'язково буде запрягатися. Ну, я думаю, що... Я думаю, що скоріш всього, що буде Дері з самураєм запрягатися у пару до воження гною. А може на перший раз може запряжу Дері і зірку у пару. Ну, буду бачити. Сам ще не знаю, бо коней, знаєте, є багато. Жеребці на паровку, нагадую, є три. Є Харі, самурай, Дері. Ну і такі справи. Іди наперед сюди під бережок. Покажу, як ми рушуємо. Є, мене. Є. Є. Але є, кажу. Гай там, але є. Є, кажу, гай та. Гай та мальок. Є. Є, добирай. Є, добирай, кажу. Є. Є, добро. Є, є, є. Є. Ай та. Ай та. Ай та. Ай та.
Трошки ще одно погано, бо кажу, тут я у горбах живу, хто, хто знає, а хто не знає, то хочу сказати. Я живу так е, в гірській місцевості. Ну і тут є дорога, машини їдуть, трошки, так як зараз плюсова температура в день, і так якби робиться трошки лід, а під повночі сніжок молодий, і кінь трошки ховзається, треба кувати. Обов'язково коні, але ну, сильного леду нема, сильно він ще не ховзає, але якби був кований, було би краще. Але потреби дуже сильної нема кувати так само. Ну, бо це раз на тиждень, допустимо, я... Прррр, малиш, прррр. Допустимо, раз на тиждень я запрягаю і... Ну, нема такої потреби. Якби їхав повсякденно, кожен день, то це обов'язково треба кувати. А так дуже нема смислу кувати на зиму, бо стоять на стайні, б'ють підлогу. А підкувати на літні підкови, на літній варіант це теж не потрібно, бо буде ще більше ховзатися, чим, чим босий. А на остро кувати, ну, теж нема смислу. Але зараз десь у березні підкуєсі, усі коні покую, буду й кобили кувати. Адель у мене ще кована не була взагалі. Але буду кувати, най, най, ну, най будуть на підковах, на легонькі підкови. І отак от працюємо. Є, малий. Є. Є, малий. Оу. Цей обороти набирає. Я хочу його трошки вчити самого, так як всіх. Але я бачу, що він до, до, до берега і набирає обороти. Я йому кажу, прррр, він. Це ще його зашвидко пускати. Ще трошки його зашвидко пускати. Будемо пускати, але, але пізніше. Прррр. Прррр. Я. Я дивлюсь на нього. Лучка газова ще накручує. Ай, та ай. Ай, та. Я. Я. Ай, та. Ай, я маю сіло, га. Фу. Я дивлюся в нього, жикльор. Регулюється у ходу.
Але най він трошки собі натисне плечі, то я за ним, покажи так територію кругом, я маю тут де вчити. То я за ним, але на рівному, правда? Я за ним так причеплю, що він не зможе жикльори е, регулювати у ходу. Покроковий, так я його навчу. Тут теж є немало, але як то кажуть, кінь хоч молодий, але то є маса. Є. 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 Як казав мій дідо, де є стан, там є сила. Є. Айта малий, га? Айта дай. Колись, е, колись я... Фу. Дихни, дері, ди. Пррр. Колись я фірманив, ну, е, один час, ще на самих початках, е, то, ну, я ще був хлопцем, там е, у діда була, був кінь, потім ми купили, я вже розказував колись там у Славка Турянського у Печеніжині, як знімав, я розказував, колись я у Славка купив кобилу, Марію, таку велику, моцну кобилу. І мав двоє коней. Прррр, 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 ну станеш чи ні? Мав двоє коней, е, але так, ще був хлопець малий, мав дванадцять, тринадцять років мав. То ще трошки було мені заважко з тими кіньми, і дідо вирішив, що коня продати, кобилу лишаємо. Ну і е, хлопці в мене купили. Кінь був старший, але доберський дуже був кінь, фест добрий кінь був. То в мене був, купив колись е, Іван Василенчук, такий е, є чоловік у трійці. Та я думаю, зараз всі вже багато знають, бо Іван теж має TikTok, Іван Василенчук пише. Ну, Іван у мене того коня купив. І лишилася одна кобила. І я тут, ну, з чоловіком спрягалися докупи, фірманили. А у нього коник був е, малий, ну менший, а у мене кобила була велика. І кобила добра була. Така у мене була е, шпачка, потім я купив. І кобила добра була, а кінь нього менший. Такий не дуже хотів їхати, такий був, п'ятдесят на п'ятдесят їхав. Ну та й, <laughs> та й ми десь їдемо в ліс, а фіра як десь сіде у болоті, а кінь два рази сіпне не хоче брати, а кобила моя сі розчепірює, ну фест кигне, але не годна сама викигнути. А він стоїть та й каже, Яков Василю, це у вас пустий кінь. А він каже, Юра, візьми великий, та й візьми... Юра, візьми великий, та й візьми мале. Та й таке саме і це. Що кінь великий має силу, а якщо має серце до роботи, то самі розумієте. Таких всяких було анекдотів у життю, є тепер що згадати.
Я згадую, як колись дідо мені розказував різні історії. Я. Дідо розказував різні історії. Дері. І тепер я так своїм хлопцям трохи розказую історії. Та й такі справи. Б'є, малий. Ай, старий, а! Ай, ка! А! Є! Є! Ей. Оу, кажу. Дай назад. Дай назад. Назад. Окей. Отакі, друзі, справи. Так, дерчик дері відпрацював, притягнув дров мамі, як кажуть, був на калимі. І йде до стайні. Так, хлопчик, так. Хлопчик малий. Малий хлопчик. Сильно не змокрів, так трошки сюди вже під кінець. Під кінець кинулося. Але проти того, як перший, перший і другий раз, то зовсім інакше. Так що дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Всім миру, здоров'я в першу чергу. Всі будьте здорові. Ви та ваші родина та сім'я. Всім до побачення.
Є.